Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо свято Святого Бенедикта. Вітаємо всіх, хто святкує сьогодні його урочистість, його спомин літургійний. А ми, ну, як завжди, похилимось над Євангелією. Щоправда, я би пропонував трошки ширший контекст взяти, ніж той, який пропонують нам сьогодні лекціонарії, бо ну, ця сама зустріч Ісуса з молодою, молодою людиною, вона лише, ну, вона закінчується тим фрагментом, який ми сьогодні маємо. Варто поговорити про саму цю зустріч. Отож, дев'ятнадцятий розділ, вірші з шістнадцятого по тридцятий. Аж ось один приступив до нього і каже: «Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ісус сказав до нього: «Чому питаєш мене про те, що добре? Добрий є один, тільки Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуйся заповідей». Яких? Питає його. А Ісус до нього: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво. Поважай батька, матір і люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього: все це я зберіг із малку. Чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов, смутний, бо мав велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істинно кажу вам, трудно багатому увійти в небесне царство. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому увійти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: хто ж тоді може бути спасенний? Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові ж все можливо. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули усе і пішли за тобою, що буде, що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля мене, мого, задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, сто разів більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими. Отож, ну, логіка дуже складна.
В теперішньому світі, коли ми всі нагромаджуємо більше, ніж роздаємо, Ісус каже, що, власне, ми маємо не нагромаджувати, тільки давати. В ім'я чого? Ну, в ім'я життя вічного. Правда, тобто ця логіка Царства Божого, вона дуже важко сприймається теперішнім світом. Правда, і... Але вона є Божою логікою, бо Бог є тим, хто завжди роздає. В принципі, йому взяти якось важко, він є абсолютом, він є досконалим, до нього додати вже нічого не можна, тому він практично все дарить. І він дарить нам, як своїм дітям. А коли батьки дають дітям, то сподіваються, що ці діти поділяться зі своїми братами. І людина вільна, вона розуміє, що кожний дар – це є, ну, теж відповідальність. І, ну, в принципі, всі наші дари, всі наші багатства – це не є сама ціль, щоб їх накопичувати, збирати, правда, узалежнюватись від них, не робити це ціллю життя, тільки знаряддям життя. А це вже зовсім інша логіка. Прив'язаність до речей душить слово, мається на увазі Слово Боже, і це є правда. Багатому дуже важко, якщо він, ну, настроєний на багатство, йому дуже важко зрозуміти і прийняти інші цінності. Що залишаємо собі, віддаляє нас від наших ближніх, а те, що роздаємо для наших ближніх, воно наближає нас до них. Ісус в цій Євангелії вчить нас послуговуватись речами, а не служити речам. І це є два дуже таких різних погляди на життя. З історії, біблійної історії ми знаємо, що і Адам через свою жадність був вигнаний з раю, ну, мається на увазі перших людей, маю на увазі. Так само земля обіцяна, вона завжди залишалася землею обіцяною, тобто землею Бога. Ніхто ніколи не міг сказати, що ось ця земля, вона є моя. Існував навіть такий ювілейний рік, коли всі борги мали бути вибачені, мали бути прощені. Якщо хтось там, не знаю, попадав в рабство через борги, таку людину, юдея передусім, ну, потрібно було, напевно, звільнити. Так само, якщо чийсь маєток, правда, переходив з рук в руки, тобто з одного покоління в інше покоління, ну, то потрібно було це все повернути в ювілейний рік, щоб кожен жив на своїй території, так як, ну, кожне плем'я жило на своїй території, так як це, як їх розподілив Ісус Навин. Да, тобто така філософія вже тоді була, що, ну, ну, це є царство Боже, а це не є царство людей, це є рай на землі. Да, і там потрібно ділитися, пробачати, пробачати борги між іншим. Ну і коли цього не відбувалося, то Ізраїль не від, не відрізнявся нічим, це не був Божий народ, це був інший народ. Правда, і, ну, і зазвичай Господь, як би це сказати, Прикликав на них різні випробування. Да, і знаємо, що в кінці кінців неволя Вавилонська, яка була найбільшим повчанням для Ізраїля, ну, сталося, власне, через те, що люди занадто відійшли від цієї е, Божої, Божого повчання. Чому? Тому що неправильне використання багатства не є е, благословінням, тільки реально стає прокляттям. Да, і тому Господь ну, вчив своїх дітей вже тут, на землі, цієї райської логіки. Цікаво, що Лука розпочинає розповідь про ну, всі події, пов'язані з Ісусом Христом, власне, тим моментом, коли Ісус відкриває книгу пророка Ісаї, і там написані ті слова, що Дух Господній на мені, я звіщаю рік ювілейний, рік сприятливий. Тобто вся якби наука Ісуса Христа, все послання Ісуса Христа, воно якби вписується в цю, в цю власне логіку ювілейного року, коли потрібно, ну, дійсно ділитися і виправити, ну, рівність між братами. Ми нічого не заберемо з того, що ми нагромадили у цьому світі. Ми можемо забрати з собою лише те, що ми роздали. І це є, власне, Царство Боже тут на землі. Це, це є ця логіка. Ця порада, яку Ісус дає для юнака, вона дуже часто називається, що це є порада євангелічна, що вона стосується людей покликаних, але це неправда. Тут ніде про це не сказано, що це лише апостолам, тим більше, що цей чоловік, ну, не належав до апостолів, да, його Ісус теж запросив. Тому це стосується всіх нас, це не лише стосується монахів і монахинь. Кожен з нас направді повинен це взяти собі глибоко до серця. Звичайно, ну, ми не зможемо практикувати, ну, в такий спосіб радикальний, як це робила, наприклад, мати Тереса з Калькути або святий Бенедикт, якого ми сьогодні вшановуємо. Чому? Тому що, ну, є родина, в когось є якісь обов'язки перед, не знаю, хтось має фірму, і він не може раптом, ну, звільнити всіх працівників, продати свою фірму, ну, бо це, це теж було б не, не по любові. Але те, що можемо робити, ми повинні робити. Так само тут не йдеться лише про цінності матеріальні, тут йдеться так само про цінності інтелектуальні, цінності теж духові. Мене, наприклад, англійської мови вчила жіночка, така Дора з Манчестера в Шотландії. Вона каже, в мене грошей немає таких, щоб роздавати їх наліво і направо. Але два-три рази в тиждень я можу провести пару годин англійською мовою. Ну, для, для тих, хто, хто намагається вивчити цю англійську мову. І це направді не дешева справа в Шотландії. Тому, ну, в такий спосіб ми теж можемо служити нашим ближнім.
Ми знаємо, що звірі, вони є запрограмовані інстинктом, і тому дехто каже, що звірі ніколи не помиляються. Вони діють згідно з тією логікою, яка має їх довести до досконалого життя. Правда, це є логіка інстинкта. Ми, коли піддаємося інстинкту, ми дуже часто помиляємось. От навіть цей момент, коли він відходить, да, вроді би, ну, поступає так, як хоче. Він відходить, але він відходить сумний, тобто він не йде в своє щастя, да, залишаючи багатство, залишаючи ці, ці, ці всі скарби свої чи свого батька, але тим не менше до щастя ми бачимо, що це не приводить. Е, що стосується тексту і певних таких моментів, які зазначені в тексті, ми бачимо, що, чи чуємо, що Ісус е, говорить від самого початку лише Бог є добрий. Тобто вже Він тут натякає, що крім Бога немає іншого добра. Да? І це добро, яке, про яке йдеться далі, ну, що нібито ця мамона може бути чимось добрим, ми розуміємо, що ні. Тільки Бог є добрий. Чому питаєш мене про добрі речі, каже Ісус. Тільки Бог є добрий. Ми не завжди це бачимо, ми не завжди це відчуваємо, але тим не менш, в реальності Бог дає свободу, правда, і дає життя. Це є Божа справа. А мамона, тобто гроші, багатство, ну, це ідол, який, по-перше, ну, вимагає, щоб йому служити, щоб йому приносити жертви, правда, і в кінці кінців веде до, до смерті, і до смерті життєвої, ну, фізичної, так само до смерті духової. Якщо хочеш увійти в життя, нашим життям є Бог Отець. Якщо хочеш увійти в це життя, то ти повинен увійти в стосунки з Богом Отцем, бо наше життя від Нього залежить. Правда, і тому увійти в це життя, це, це дійсно увійти в спілкування з Богом. Виконуй заповіді, Ісус каже, але ми знаємо, що, що означає виконувати заповіді е, ну, в його розумінні, в розумінні Ісуса Христа. Ми чули проповідь на горі, це є в цій самій Євангелії. Да, і там ці заповіді представлені дуже радикально. І взагалі це такою найбільшою вершиною, там багато вершин цій проповіді на горі, але найбільше є будьте досконалі, як Отець Небесний є досконалий. Чи це є можливо? Чи це мусить бути швидше за все якийсь дар, нове серце, новий дух? Правда, так як сьогодні Ісус каже, що ну, в людей це неможливо, у Бога все можливо. Да, і тому е, розуміємо, що коли Він говорить до, до цього хлопця «заховуй заповіді», то не йдеться, власне, про закон, йдеться про Євангелію, тобто нове виконання е, цих заповідей. А це є можливо лише тоді, коли дійсно людина ну, має те серце Ісуса Христа, має Духа Ісуса Христа, тобто дійсно стала е, дитям Божим.
Цей чоловік відповідає: я це все зберіг. Тобто я є досконалий з огляду, ну, якби через, ну, дивлячись щодо закону. Такий самий спосіб колись святий Павло е, хвалився, правда, що якщо хтось має, ну, там, схвалитися, е, то і я можу похвалитися щодо закону. На що я і фарисей, і настільки був горливий, що був гонителем християн. І це є парадокс, е, власне, людей Старого Завіту, які не прийняли Євангеліє, так як святий Павло, що в певному моменті людина, ну так як Павло собі усвідомив, ну не багато, не мало, він бореться з Богом, він переслідує Бога. Ісус йому каже, навіщо ти мене переслідуєш? Ну, то понятно, що Ісус ідентифікується так сильно з християнами, да, але ну, тим не менш, до, до нього Бог має претензії, Ісус Христос, Син Божий. Да? Чого ти мене переслідуєш? <laughs> Він би міг сказати, бо я заховую закон, я, я виконую волю Божу. А Ісус каже, але ти мене переслідуєш, що це дійсно є виконання волі Божої. Да? І тому, ну, направді, в нас теж дуже великий акцент поставлений на заповіді, що їх треба робити. Зрозуміло, що їх треба виконувати, але як? Да, силуватися, так як верблюд, власне, намагається пройти через вушко голки. Ну, ну, бо треба, це все походить з голови, це все походить з серця, треба поміняти мислення, треба поміняти серце, треба, щоб це серце було наповнено любов'ю. Да, бо Ісус чому спромігся е, ну, заховати цей закон? Тому що Він є Сином Божим, тому що Він любить Бога. І тому є потрібний ось цей перехід від закону до Євангелія. Да, ну, цей молодий чоловік відходить, е, правда, залишаючись досконалий в законі, але ну, розуміємо, що теж віддаляється від Ісуса Христа не тільки географічно, але теж е, розуміємо, що й духово. Будеш досконалий, каже Ісус, тобто довершений, тобто хтось, хто, ну, хто є вже дійсно в повноті цим Сином Божим, дитям Божим, правда, і будеш мати скарб в небі. І ми розуміємо, в іншому моменті Євангелії теж написано, що там, де скарб, там буде і серце твоє. Тобто, якщо твоє серце не в Бога, то і скарб твій не, в, не на небі, не в Бозі, правда, і, і ну, відходить, відходить сумний, правда, так як ми вже сказали, з грошима, але сумний. Чому? Тому що для нього добром залишається багатство, залишається мамона, да, на жаль. І те, що я казав, що ну, на початку вже Ісус казав, що тільки Бог є добрий. Да, і розуміємо, що Він відходить, але відходить ну, не в добро, а йде в якийсь напрямку більш такого зла.
Так як святий Павло пояснював, що, ну, закон не був чимось поганим, він був чимось добрим, да, але гріх, щоб оказатися гріхом, добрі речі може перевернути на зло. І тут так само відбувається, що, власне, ну, це добро, да, заховання заповідей, чи, чи так само добро, це, це, це багатство, правда, що воно може через гріх бути настільки покручене, що перестає бути добром тільки злом. Да, і з благословіння стає е, прокляттям. Тяжко багатому, е, власне, війти до Царства Небесного. Чому? Тому що, ну, Ісус зразу і сказав на, на тій горі благословінь, що багатство належить убогим духом. Тобто ті, які не мають якоїсь такої прив'язаності в дусі до багатства. Да, і, і це важливо собі усвідомити, що дуже важко багатому війти до Царства Небесного. Ну, хтось каже, що ця метафора, верблюд, який проходить через вушко голки, що вона дійсно, ну, показує, наскільки це є неможливо. Однак, ну, є така інтерпретація, існує, що в Єрусалимі були такі ворота спеціальні, вони називалися вушко голки. Ну, Єрусалим, так як і всі міста на той час, будувалися як така, ну, цитадель, тобто щось таке дуже, дуже міцно укріплене, такий замок. Були ворота, але вони були дуже моц-, міцні, озброєні, правда? І якщо десь робилося їх багато, то таке місто ставало слабшим. Тому були багато таких маленьких воріт, як, наприклад, одне з них, яке називалося вушко голки, <clears throat> що туди можна було пройти лише людині, і то одній людині. Таке дуже вузеньке воно мало бути, правда, що, щоб його легко було захищати. Але розповідають, що деякі такі хитрі, е, ну, ці, ці, що погонщики верблюдів, каравани ці, що водили, то вони навчили своїх верблюдів ходити на колінах. <clears throat> І тоді, власне, така звірина могла пройти через ці ворота, навіть залишаючи на собі, е, власне, ну, те все, чим вона була навантажена. І кажуть, що, ну, що на той час це було досить популярно, і що люди розуміли, в людей був цей образ верблюда, який на колінах, в ненатуральний спосіб для нього, проходить через ці ворота. Це дуже важко, ця тварина направді там мусила старатися, щоб це зробити, але, але можливо. І тому мені здається, що, що це є правильна інтерпретація, що все ж таки багатий може пройти через, через вушко голки, тобто попасти до Царства Небесного, якщо буде ділитися, якщо буде знімати з себе ці тягарі, якщо буде направді використовувати своє багатство на щось добре. Да, тобто дійсно це знаряддя буде для нього, це багатство буде знаряддям того, щоб попасти на небо.
<clears throat> Чому учні дуже здивовані, коли Ісус каже, що ну, багатим дуже важко війти? Тому що на той час було таке переконання, що багата людина – це людина благословенна Богом. Ну, бо багатство – це і благословіння, так вони вважали. І навіть у нас багатство і Бог, ну це якби однокорінні слова майже. Майже багатство, Бог. Ну, якось так. Правда, і, і навіть в нашій мові якось це звучить, що, що це дійсно людина багата, це людина благословенна Богом. <clears throat> Тим не менш, Ісус каже, що ні, їм дуже важко буде йти. Що для цього потрібно? Ну, в одній з Євангелій є маленька підказка. Не пам'ятаю, чи це в Марка, чи це в Луки. Ісус подивився на нього з любов'ю перед тим, як сказати, продай все, що маєш. Да? Тобто, для того, щоб це зробити, потрібно як мінімум зустрітися поглядом з, з Ісусом Христом. Треба побачити ось, власне, цей погляд Ісуса, відчути його на собі, і тоді в тебе може це получитися. Пам'ятаємо Матвія. Ісус каже, йди за мною. Він встає, покидає все і йде. Так само Закхей. Да, Ісус на нього подивився, правда, знизу вверх, бо той сидів на дереві. І каже, мені потрібно прийти до твого дому. І той покидає все. І, власне, ну, то ця любов Ісуса Христа, вона направді робить неймовірне. І що цікаве, що тоді, коли він там вже сидів з людьми, люди нарікали, що він до грішника пішов. Ну, той каже, що я віддам половину свого маєтку, коли когось скривдив, чотири поверну і так далі. І Ісус каже, ну ось, будь ласка, спасіння прийшло в цей дім. Хоча здавалося, що Закхей був ну, таким грішником, що, що гіршого за нього немає. Правда, і навернути такого грішника це неможливо. Можливо, якщо направді хтось дивиться на таких людей з любов'ю, так як Ісус це зробив. Так само святий Петро якось прозріває, і ось тут починається наша Євангелія сьогоднішня, каже, ось ми покинули все. Тобто в нас вийшло, в нас чогось це вийшло. Може, тому у вас вийшло, що ви побачили цю перлину, одну єдину, заради якої ну, варто направді продати все, що маєш, роздати бідним, йти за нею. Звичайно, тут не йдеться йти дослівно, бо ну, розуміємо, що, що варто повторювати дорогу Ісуса Христа, тобто повторювати Його шлях, вести себе так, як Він ну, нам заповідав, і це вже буде йти за Ісусом Христом. <clears throat> Ісус каже, що все, що ми віддали в ім'я Бога, ми не втрачаємо. Ми вже тепер живемо в Царстві Божому, тому що це все повертається, повертається для тих, хто щось віддав. І ця логіка, вона є присутня в Біблії, в книзі Приповідок або Мудрості Сираха, вже не пам'ятаю. Там сказано так, що коли ти даєш бідному якусь е, щось даєш для бідного, це отаке, це, це, ну, це означає, що ти даєш в позику для Бога. Да? Тобто для Бога даєш це в борг, можна так сказати. А ми розуміємо, що Бог не хоче ходити в боргах і дуже швидко такі речі повертає. І думаю, всі ті з нас, хто колись спромігся щось доброго зробити, або якісь гроші передати на, на, на бідних чи на якусь добру справу, Божу справу, то думаю, що не було такої ситуації пізніше, що о, цих грошей нам на щось не вистачило, що ми пожаліли, що ми їх віддали. Думаю, що, що такого, ну, не знаю, я принаймні про таке не чув, і такого досвіду не маю. Отож, теперішній час нашого життя є нам даний для того, щоб ми перейшли від цієї логіки егоїзму, яка нас спотворює, яка робить з нас слуг ідолів наших, невільників. Правда, що ми від цього егоїзму перейшли до свободи дітей Божих. І те, що каже Ісус, що перші стануть останніми, а останні першими, ну це є правда. <clears throat> Що ми, правда, що, що от ми, ну, по нашому, як би сказати, інстинкту, е, правда, багаті, вони якби більш щасливі, а бідні, вони більш нещасні. Правда, Ісус каже, що навпаки, власне, ті, ну, перші будуть останніми, а останні бідніми. Тобто ми повинні бути свідомі того, що дуже часто наша логіка є покручена. Да, і маю надію, що коли ми трошки розважаємо цю Євангелію і так ближче задумаємось над словами Ісуса Христа, ми починаємо розуміти, що варто все ж таки прийняти цю логіку Божого Сина і самим потихеньку ставати дітьми Божими. А тоді ми будемо досконалими, тобто довершеними, тобто дійсно будемо більше людьми, ніж тепер ми є. Дякую всім за увагу. Хто, хто дослухав до кінця знову, е, правда, ну, заохочую поставити якогось лайка, якийсь коментар та, і поширювати е, сьогоднішню Євангелію. Ще раз дякую. Слава Ісусу Христу!